В Івано-Франківську стартував конкурс «Найкращий двірник дві тисячі двадцять п'ять». Обрати найсумліннішого прибиральника будуть жителі обласного центру. За словами посадовців, переможець отримає грошову винагороду. Ще сім фіналістів – цінні подарунки. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Чисті вулиці, доглянуті двори та прибрані під'їзди. Щоденна робота, яка часто залишається непомітною. Аби підтримувати комфорт у місті, двірники працюють практично щодня та у будь-яку погоду.
Хочеться, щоб було чисто. От прийшла весна, мені хочеться все вигребсти, щоб було чистенько, щоб, щоб ну, приємно було самому присісти на ту лавку і, і щоб люди посиділи не, не в смітті, розумієте? От, от це для мене така мотивація.
Так про свою роботу розповідає пані Ірина. Жінці шістдесят один. Двірницею працює тридцять сім років. Каже, праця не з легких.
Все, считайте, треба винести. Смітник в мене дуже далеко на цій ділянці. Один він тільки тут, от, біля шістдесят третього. Там е, треба то все винести на собі. Люди лишають багато в урнах всього, викидається через вікна. Ну, зима, якщо сніг, дуже важко також, то все кидати. І осінь. Осінь, листя. Дуже важко.
Жінка додає, те, що в місті вирішили організувати такий конкурс, дуже важливо.
Звичайно, що приємно. Хоч, хоч так нас, нас взагалі кілька років не мали за комунальників. Ніхто не від, навіть не вітав. Не то, що кажучи вже про то якісь там премії чи що, не, не видавалися. Звичайно, що приємно.
Багато людей приходять, і інколи ми зустрічаємо і просять, кажуть, от подякуйте такій-то людині, от вона дуже гарно прибирає в нашому будинку, чи в нашому під'їзді, чи на нашій вулиці. От десь, якщо буде можливість, там її преміюйте додатково і так далі. І, власне, ідея цього конкурсу, що всі, хто бачить от тих е, таких якісних, хороших прибиральників, які заслуговують на повагу, які заслуговують на преміювання, десь їх е, озвучити їхнє прізвище, щоб це не йшло від там керівників комунальних підприємств, чи від там керівництва міста, щоб це йшло від простих мешканців міста.
Саме мешканці обласного центру Прикарпаття й визначатимуть переможця конкурсу.
Голосування ми визначили таким чином, що будь-хто з мешканців може подати людину, прибиральника, якого він знає, з якого він хотів би, щоб було відзначено. Ось є відповідно Google форма, там буквально там прізвище, контакт цієї людини, де вона прибирає, і далі буде голосування.
Місцеві жителі уже обирають своїх кандидатів. Дехто планує голосувати за пані Ірину, а хтось за інших двірників.
Дуже чисто. Щодня вона прибирає, жодного папірця. Дуже культурна, вічлива жінка, інтелігентна. Дуже таких мало. І настільки добросовісно вона прибирає.
Навіть там, де їй і не треба прибирати. Ось на за мого життя найкраща прибиральниця нашого двору.
На набережні там у нас один є дуже такий класний е, цей двірник. Вже роками працює, але, але я не знаю просто його і прізвище, знаю, звати Сергій. Чистенько, нічого не скажеш. Порівняно, яке було місто, яке стало, то є самі бачите, що є чистенько.
Я думаю, що потрібен, щоб таких людей величати і поважати. І це вони ж стараються для нас, правда? Аби ми о, приємно, чистенько ходили.
В межах конкурсу подавати кандидатури того чи іншого двірника можна до тридцять першого березня. А ось саме голосування відбуватиметься до п'ятнадцятого квітня.